Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки і не тільки. Сьогодні поговоримо з вами не про платикодон. Про нього ми вже говорили і не один раз. Просто мені сподобалася величина квітки. А поговоримо в садовому центрі про целозію. Рослина, яка останнім часом була трішки забута, але вона заслуговує на увагу і нашу любов. Як бачите, ось така низькоросла кущова. Це, здається, периста целозія, бо їх дуже багато видів. Це родина амарантових. І різні види можуть тільки амарантовими розбавити ваш сад або зробити повністю експозицію саме з них. Такі яскраві кольори, ось такі свічки, це колосковидна вже, здається, це периста. І ще один сорт є, це гребішкова, але вона попадеться нам пізніше. Як бачите, кольори просто бомба. Ось цей я його пробувала вловити колір, ну його неможливо, не передає мій фотоапарат та цю красу. Оранжево-червоний якийсь, такий яскравий, дуже гарний. Як бачите, вони відрізняються кольором і формою суцвіть. А ось гребішкова целозія. Пам'ятаєте, що їх називали раніше півниковим гребенем? Точніше, у нас це так. Є великі, навіть букетні є квіти, вони дуже високі і виглядають приголомшливо в букетах. На жаль, я не бачила, щоб вони стояли як сухоцвіти, мабуть, не використовуються. А цікаво було б знати, може хтось бачив. Але погляньте, який колір. І це все, ця любов уже. Єдине, що мені в них не подобається, що вони зовсім не витримують холодів. Я вибачаюся, що я не можу показати вам на своїх рослинах, у мене зараз їх немає. Целозію вирощувала вдома і мала декілька кольорів, декілька видів. А зараз я спеціально пішла в садовий центр, щоб розповісти вам саме про цю рослину. І, можливо, вона займе все-таки місця у ваших садочках. До речі, ця рослина не дуже любить, не дуже боїться сонця. Так, вона втрачає зразу упругість, вона бажано на півтінь їй давати, але яскравість кольорів тільки на сонечку і хоча б півдня там щось було. Але наші люди пристосуються до всього. У мене був тінь від гаража, у другій половині дня, і в першій вона прекрасно себе відчувала. Мені найбільше подобається саме гребішкова. І е, потім я вам покажу ще те, про що я, до речі, ну, тільки здогадувалася, але не була впевнена. Поговоримо про висадку насіння. Я вирощувала розсадою, насіння дуже мілке. Ось там в оцих китичках можна навитрушувати, але нагадую, що в основному зараз це гібридні сорти. Саме вони такі яскраві і такі гарні. Але коли навіть і самосів висівається, і десь зійде, ну нічого, такі гарні китички яскравенькі, теж мають право жити. Розсаду висаджувала вже тоді, коли повністю встановиться тепла погода, і тому що буквально малий, найменший заморозок і ваша розсада загине. Так, розмноження насінням і саме цікаве, розмножується і черенками, але ось такий кущ, після, це кущова, її прищіпувати навіть не потрібно. Деяку високорослу можна сформувати таким кущом, щоб не так високо була. Але черенки не несуть, живці не несуть всю красу цього куща. Тому для мене простіше було вирощувати саме насінням, розсадою, а черенками я просто гралася. Зломився десь череночок, ось так прополюю, щось вони кущові, десь зачепив, жалко, втикнув, росте. І красота. Уже дивися, і яскраве п'ятиночко. Як бачите, дуже гарно виглядає саме великими масивами. Останнім часом я дуже люблю саме таку посадку, отакими масивами одного сорту і побільше. Але ви знаєте, що в мене тут балкончик, і тільки можу мріяти і згадувати всю красу, яка була. Рослина майже не вражається вірусними і хворобами. Єдина при поливі і в мокроті чорна ніжка, та вона і всіх косить. Вірусу я не бачила ні разу, але із шкідників найцікавіше попелиця. Це одна із, вибачте, шкідників, які її, мабуть, осилять оце жиляве листячко. А квіточку зовсім не трогають. Не бачила ні разу ні кліща, ні тріпса. А тепер найцікавіше. Для цього я взяла відео ось цього французького городика. Ви знаєте, що це ботанічний сад Гютерсло. І ось рослинка.
Це те, що в нас називається амарантом, він є яскраво фіолетовим, рожевим, і називають його амарантом, але це найближчий родич, і інколи називають целозія серебриста. Деякі селекціонери так і пишуть, що це целозія серебриста. Не знаю, правда, неправда, можливо, я не там читала, але я цими нюансами не заморочуюся, і мені головне, щоб вони радували мене і поменше біля них крутитися і прикладати зусиль. Як бачите, вони прекрасно виглядають навіть на таких клумбах, тому саджайте, любуйтеся і розмножуйте. До зустрічі!